КДЮСШ Барса з шостки. Зараз нас атакує КДЮСШ 1 Ломакін на м'ячі, Ломакін, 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 Ломакін пробиває зараз ближній кут за перше, четверте та п'яте, восьме місця. А вже у завершальній ігровий день, відповідно, будуть зіграні матчі за підсумкові місця у Кубку Ліги 15. Так що після цього моменту скажу про Ломакін, але і поки що у нас рахунок, нагадаю, 0-0 у фінальному поєдинку між КДЮСШ 1 та Полісся Kids. Зараз Ломакін саме де перед Ломакін пробиває, не забиває зараз. Коли хтось заб'є першим, то гра почне розкриватися. Зараз у нас Новіков на м'ячі, Новіков проти нього діє Головатюк. І Новіков зараз далі саме де Новіков, Новіков, Новіков відкривається, зараз Карпюк пробиває, зараз Карпюк і не забиває, зараз Карпюк. Не дається Ломакіну перейти Кудашова знову. І знову зараз Новіков обіграє від Головатюка. Пробиває Новіков, зараз забиває зараз Новіков. Забиває зараз Артем Новіков. Дивимось ми цей штрафний, пробиває Городник. І тут навіть головою намагається переправити м'яч у ворота. Дай, забрав м'яч і віддає він пас на Лучанина, тут далі шукає Ломакіна. Але прихоплює зараз м'яч Кудашов, віддає пас Кудашов на Новіков, Новіков, Новіков. Новіков пас віддає далі і пробиває зараз. Городник забиває, Городник зараз. Після цієї передачі Новікова рахунок стає 2-0 на користь Полісся Kids. Що тайму? 2-0 на користь Полісся Kids. До цього черкащани не програвали у Кубку Ліги U-11. Зараз прихоплює м'яч Новіков, але тут одразу намагається не дати йому далі пройти. Гвоздь удар зараз від Новікова, але за м'ячі Новіков. Пас на Городника. Городник далі прострілює, тут гравці у чорній формі зрештою на м'ячі опиняються, але далі Кудашов підхоплює м'яч, пробиває зараз Кудашов! Не забиває. Що стосується команди з Житомира зараз. Зараз Головатюк обігрує Новіков, пробиває Головатюк і прямо в руки. Денисів. Зараз віддає пас на Ступак, Лепче пробиває, зараз він і тягнеться удар. Кудашов. Знову пас на Городника. Цього разу Городник зараз звільняє собі простір, йде перед Городника, Городник, Городник далі пас іде на Нечая пробиває, зараз не пробиває Городник, але зараз пробиває інший гравець саме Карпюк пробиває, зрештою Нечай забиває зараз Нечай! Забиває зараз Нечай за 1 хвилину 16 секунд до кінця другого тайму. Ну і що цікаво, зараз знову йде перед Кудашов, цього разу пробиває, він забирає м'яч. Так от, що цікаво, от знову ж таки, КДЮСШ 1 до цього не програвала, але зараз програє у фіналі. Зараз удар здалеку від Карпюка був. Відбувається удар Поліщук і знову зараз удар від Нечая цього разу. Черкас. Ну і вона у нас фінальна сирника підтверджує те, що я сказав. Команда з Житомира перемагає з рахунком 3-0, і я дякую всім тим, хто